Привіт! Зараз я вам покажу, як виглядає дифузор від Young Living. Це Dew Drop, тобто капелька така. От, так. Як він працює, як він підключається? Все дуже просто. Спочатку сюди наливається вода в ємність до червоної позначки, яка є в індикаторі. А потім додається ефірні масла від восьми, там не рекомендують максимум вісім-десять капель. Тобто я сюди додала масло апельсина п'ять і масло ладану. От воно в них так виглядає, фрегранс. У мене є така суха форма ладану, це смола з дерева. От, і ще підпалювати можна, але зручніше все-таки капати простіше, бо якщо підпалювати, воно підгорає. От, потім в кінці накривається ця кришечка. Так, далі накривається така кришечка. Так, так, так. І нажимається кнопочка, і воно починає працювати. Я думаю, що видно на фоні, воно почало працювати. Є різні кольори. Тут з допомогою цієї кнопочки можна вибирати колір, тобто змінюється колір. І ну, це не має принципового значення, але от ввечері в інтер'єрі дуже гарно. От зараз зелений. Що потім? Є, є чотири режими, як вказано в інструкції. В першій режимі, якщо ми нажали один раз кнопочку включення, то це перший режим, це такий самий інтенсивний режим, в якому працює дифузор. Дифузор, до речі, не потрібно путати саме з зволожувачами повітря, бо тут інша технологія і зовсім малесенький об'єм для води. А зволожувачі, звичайно, там великий об'єм для води і воно інтенсивно зволожує повітря. Задача саме дифузора, що в мене, це ароматизація повітря, тобто з допомогою вже аромамасел чиститься повітря і ароматизується, тобто буде певний аромат відповідного масла, яке ми додали в дифузор, і певний ефект, який надає саме це натуральне масло. От, І це за перший режим, я сказала, це інтенсивний. Другий режим, якщо ви два рази нажмете кнопочку раз, два, це вже буде інший режим. І в першому режимі він працює чотири-п'ять годин, а в другому режимі це до восьми максимальний період роботи дифузора. І третій режим, раз, два, три. Третій режим це вже буде до десяти роботи годин дифузору, тобто менша інтенсивність іде. І четвертий режим це раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два. Ну, це вже виключення. От. Так що сподіваюся, що була вам допоміжна. Дивіться мої відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут буде багато цікавого і корисного контенту для вас.